В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Свята Церква сьогодні до нашої побожної уваги подає нам роздуми на Євангелію, на притчу про блудного сина. Ісус Христос, ми з вами говорили, що які на землі знайде ситуації, які мають подібність до небесного, Христос використовував це для передання поняття небесного. А де поняття небесного в земному не можна було знайти, там Христос будує притчу. Ми минулої неділі міркували про притчу над фарисеєм і митарем. А сьогодні Христос подає нам міркування про блудного сина. Тут церква розуміє так, що тим блудним сином є кожна людина, щоб вона повернулася до церкви, і Господь Бог її прийме. Це така проста форма цієї притчі. Бо ми всі, християни, у святому хрещенні стали синами Богу. І як сини ми невірні Господу Богу. І оце ми прийняли від Господа Бога здоров'я, дар розуму, що ми перетворюємо в хитрощі лукаві, дар здібностей і духовні дари почуття, а мудрість Божу переводимо в лукавство і покидаємо Господа Бога і йдемо служити собі, так як блудний син. І отак змарнували життя, а потім ще Господь Бог навіть тоді, коли ми вже життя змарнували, що ми вже ослабіли на тілі, на духу, і Господь Бог ще й тоді готовий нас прийняти, лиш би ми захотіли повернутися. Ми все з вами повторюємо ту фразу, що Господь Бог не може дозволити, щоби всю вічність йому люди чи ангели дорікали, що Господь Бог, як всемогутній, як всезнаючий, як всепремудрий, всевідучий, не попередив зла, а допустив злу познущатися над немічним своїм створінням. І Господь Бог іде назустріч нам, але тоді, коли ми Його шукаємо, коли ми Його просимо, коли ми Його хочемо. А коли ми самодостатні, то воно так робиться, як ми нині на недільній школі трошки щось цього взяли. Господь Бог дав заповідь Адаму і Єві: не споживайте овочу від цього дерева. Бо хотів Господь Бог визначити вірність людини. Немає випробування, не можна відправлятися у вічність, а треба дозволити людині відчути самою себе, і ти хочеш Бога чи хочеш життя без Бога. І нам властиво любити себе більше, ніж Бога. І оце саме якраз злий дух використав оце. Ну, ми говорили так, що зло вкрадається в нашу душу актом волі. Ми, щоби прийняти щось від Бога чи від зла, мусимо оцінити розумом і тоді або сказати хочу і приймаю, або не хочу і не буду. Це так всюди наше життя, а так побудоване, що ми одні одних чи пригощуємо, чи даруємо, чи <clears throat> працюємо, зичимо. Все це є хочу або не хочу. Ми маємо право вибору, повна свобода. І коли злий дух запропонував Адамові спожити овочу, а приманив, привабив. Знає Бог, що коли ви вкусите овочу забороненого, то ви будете мудрі, як боги. Наш Господь Бог, то важко сказати таке, приховує щось, якісь дари від свого створіння. А якщо так грубо сказати відкрито, то наче Господь Бог лукавить. А це таке важко сказати, бо таке немає в Бозі і ніколи не могло бути, і цей людський язик навіть не має права таке повторювати. Але злим ангелам властиво бути наклепниками. Але Господь Бог, оце слово Злого Духа, ми з вами говорили, що якщо це дерево заборонено було виноградом, то Господь Бог через тисячі років, коли Син Божий прийшов спасти світ, міг узяти оце дерево, виноградну лозу, і благословити його в кров і зробити джерелом життя. Не приховував небесні блага, життя вічне, а ще не дав. Але, може, на предвічній нараді могло бути таке міркування, що цим деревом може бути виноградна лоза і сок виноградний вино може бути кров'ю Христовою до спасіння. Але це стороннє міркування. Коли злий дух запропонував Адамові і Єві, я оминаю змія, але ми трошки повернемося до змія. Змій тут використаний Господом Богом як те створіння, яке показує зразок, який є зразком тих, які вміють користуватися, намовити на злочин будь-яку просту людину. Це їхнє майбутнє отаке, як змія. Будеш повзати на твоєму череві, тобто будеш принижений перед всіма створіннями Божими і будеш їсти порох всі дні, всю вічність. Це так ми можемо про змія сказати. Але злий дух, ми говоримо далі, запропонував Адаму і Єві. І вони мусили міркувати, а спокуса підігріла цікавість.
Але ми запам'ятаємо собі, спокуса – це цікавинка, яка нам ніколи не потрібна. Вона просто лише нас цікавить попробувати, а попробували і зруйнували, зрадили Бога, і вже виправити зраду треба тільки так, як Христос виправляв. Бичування, розп'яття і дотримання вірності до порогу вічності. І оце Адам і Єва спокусилися, обманули самі себе і видали акт волі так, хочу. І в тій хвилині зло поривається всередину духу людського, і злий дух кладе свій трон у людині. Це мова йде про блудного сина, що так відбувається не тільки з блудним сином, а з усіма нашими після хрещення нашого. Але це на Адамі показано яскраво. І тоді злий дух, коли поставив свій трон у нас, у духовній нашій природі, там, де ми мали благати Спасителя нашого, щоб Він свій трон поклав, і щоб Дух Святий нами керував, а тут злий дух поставив свій трон. Ми маємо право, і нам дано сили ласками і силою Ісуса Христа зруйнувати трон Злого Духа і благати Ісуса Христа, щоб Він поставив свій трон і тоді повів нас тим шляхом, яким Він повів був нашу людську природу, коли Він був її прийняв, бо повів навіть на розп'яття, але не осоромив людської природи. Оце зміст притчі про блудного сина. Значить, ми, дорогі брати і сестри, стаємо зрадниками Богу, коли після хрещення видаємо акт волі прийняти спокусу. А коли ми спокусу прийняли, тоді злий дух закрадається в нас і кладе свій трон, і вже до віку, до смерті ми не можемо над собою запрацювати. Але Христос каже, що є право повернутися. І Господь Бог чекає, коли ми повернемося. Ми на недільній нашій школі сказали, що ми не вміємо повернутися, ми не хочемо усвідомити наш поганий вчинок, то тільки випадковість якась, якщо в нашій душі є щось живого до Бога, і коли ми жертовні, можемо добровільно пожертвувати нашу робочу силу, здібності наші, безкорисно церкві, монастиреві, священникові або безпритульному. Оці добрі вчинки можуть вдихнути Богу надію, що ми можемо виправитися. І тоді нас окрилює якийсь дух, і ми повертаємося до Господа Бога. Окрилює дух, це розуміється, що Господь Бог відкриває нам розумом нашим начебто бачення, що ми зробили поганий вчинок, а ми повинні були отак зробити. А оцей вчинок наш є злом. І коли ми це побачимо, ми можемо повернутися, як блудний син. Іду до батька мого, але тут уже йде відкритість. Оце, що робиться на сповіді. Іду до батька мого, бо у батька мого є багато слугів, які не знають, де хліб збути, а я тут гину з голоду. Тобто Господь Бог має багато людей, які розкошують чеснотами, а блудник обмежений і гине від духовного голоду. І тоді каже, скажу отцеві моєму, я згрішив, і на сповіді це відбувається. І тоді Господь Бог приймає цей досвід падіння, залишається у свідомості людини. І якщо людина Ми говорили, що жертовно працювала на когось або комусь допомогла безкорисно фінансами, майном чи добрими ділами, обов'язково це є винагорода за чесноту звичайної сторонньої людини. А ми маємо тоді нагоду, і така людина, яка зробила добрі вчинки, повертається до Господа Бога і може повернути собі блаженство. Тут є дві дороги. Одна дорога – це дорога покори і мовчання на всі кривди, приниження самого себе, тобто покарання себе за свою зухвалість, за невірний вибір, що вибрали спокусу. І тоді, чим людина глибше себе принижує, чим людина більше впивається вже оцією крихтою розуму, дарованої їй, щоб пізнати своє зло, вона може використати і пізнавати всюди недоліки і спокуси злого духа, і може наскільки заглибитися в простоту, що може побачити духовний світ, нестворену божественну природу. Але це буває страшна рідкість. Більше часто буває таке, що на людину приходить якийсь дух. Якщо людина справді засудила справедливо свої вчинки, тоді, коли Господь Бог бачить, що може ця людина ще своє зло виправити, тоді приходить на людину дух, який мучить її, палить вогнем пекольним і дорікає за всі помилки, за всі зради заповіді Божої, за всіляку зневагу Господа Бога, за запродання самого себе пеклу. І коли цей вогонь відкривається, він мучить. Тоді людина погано думає, тоді людина нездало працює, бо її вже ні праця, ні їжа, ні оточення не цікавить. Оце блудний син пережив оцей стан. А Угризіння совісті, докори мучать, і чим довше ці докори мучать, тим людина досконаліше засуджує себе, пізнає своє падіння, але цей вогонь відкривається у субстанції, яку ми називаємо совість. І там оцей вогонь випікає всяке зло, бо зло пробирається через ту платонічну, таку поверхностну любов нашу, якою ми реагуємо на квіти, на кольори, на тварини, метелики. Це таке поверхневе, це така любов серця. Але це не є та любов, яка вартує, аби нею любити Бога, бо любов серця хвилину як любила і відразу повертається в ненависть з якихось причин таких нескладних. Але ця любов у совісті, вона аналізує, вона випробовує, вона дослідує, і коли вона винесе вірне рішення, вона вже ніколи не може зрадити справжньої любові. Ця любов, яка впливає на розум, то вона пирскає, вона зраджує. А ця любов совісті, вона собі підкоряє розум, і тоді вона не може пирскати, маніпулювати, хвилину любити, а хвилину ненавидіти. Там немає цієї зради. Там вміє ця субстанція за злочини вміє карати вогнем пекольним, засудом, докорами, ненавистю до себе. Оце тут має місце гнів, почуття гніву, який Господь Бог дав людині, щоб використовувати проти себе. Але коли ми повертаємося до Господа Бога, починаємо набувати майно чесноти духовні, майно духовне, тоді ця субстанція примирюється. Але вона Біль відступає, повертається в душу мир, той, який Христос сказав: мир мій даю вам, мир мій залишаю вам. Це те, що Христос виборов на хресті. Мир повертається, але пам'ять про вогонь пекольний, який нас карав за злочини, залишається у пам'яті. І тоді вже людина ніколи не може собі дозволити зло, бо якщо ще людина після того дозволить собі на зло, здається, що вдруге треба вдвічі більше страждати, ще повернути можна, бо у Бога немає межі на повернення, але це вже надзусилля людської можливості. Уже треба не дозволити собі повернути цей вогонь знову в душу. Отже, цей вогонь пекольний палив блудного сина, і хто ще вартий повернутися до Ісуса Христа, того Господь Бог карає, допускає цьому вогню пекольному опалити людину, щоб вона уже боялася зробити зло і щоб вже не відпала від Бога ніколи. Отже, оцей вогонь пекольний, дорогі брати і сестри, повернув блудного сина до його батька. Тут приховано все це сказано. Вас буде цікавити, що старший брат обурювався. Ми не можемо сказати, що собою являє старший брат, чи це добрі ангели. Щось не можна в це повірити, щоб добрі ангели могли обурюватися за... Бо Христос каже, що велика радість буває ангелів з нагоди навернення одного грішника. То це не співпадає. Образу, мабуть, виражали злі ангели. І начебто ми служимо, а ти нам не дав порадіти, бо, здається, всі наміри пекла під контролем у Господа Бога, і вони радіють з падіння людини, а не з навернення, не з добра, а зі зла. Отут щось воно має такий присмак, але я не зустрічав ніде пояснення на старшого брата, це мої особисті висновки, але нам не це треба знати, нам треба знати, як повернутися до Господа Бога. І можемо навіть собі дозволити просити у Господа Бога цього вогню, який пече дух наш, щоб цей дух випалив зло, і чим глибше цей дух зло випалить, тим зробить більшу, ну, як би сказати, площу, ємкість на ласки, на дари Духа Святого. І тоді ми теж, як оті містики, які упокорювалися все глибше і глибше і могли торкатися таємниць нествореного світу, і це є спасіння. Отже, дорогі брати і сестри, просімо собі у Господа Бога таку ласку, яку Господь Бог показав на блудному сині, щоб і ми могли засудити всі наші вчинки, а найбільше зруйнувати трон злого духа, який поклав нас, спокушаючи нас і зваблюючи нас, чи то їжею, як Адама і Єву, чи то майном, чи то розпустою, п'янством, ворожнечою, жагою помсти. Оце все це оті предмети, за рахунок яких злий дух нас спокушає. Але запам'ятаймо собі, що те, до чого нас спокушає злий дух, нам ніколи не є потрібним. Без нього ми вічність блаженну здобудемо. А це є приманка, без якої ми можемо жити всю вічність, але злий дух нас заманює, затягає, зацікавлює, щоб нас відірвати до Бога, а за рахунок того, коли ми видаємо акт волі «хочу гріха», тоді Він кладе свій трон у нас, і ми є Його знаряддя його товар, на якому він важиться гратися усю вічність. Нехай Господь Бог дасть нам сили робити добрі діла для церкви, для священнослужителів, щоби від нас не відступила ласка Божа, яка дана блудному синові, бо без гріха ми жити не вміємо. Але хоч би Господь Бог давав нам дух покаяння, аби ми согрішили, розуміли, що треба йти вимести душу і приєднатися знову через причастя до найсвятішої природи Ісуса Христа на всю вічність. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!